Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти історію про те, як я втратив свій дрон DJI Avata 2 в горах Буковелі. Це був другий день моєї відпустки, і хоча все починалося чудово, в один момент довелося зіткнутися з досить неприємною ситуацією. Але давайте почнемо спочатку.
Заїхали в Яремче, зараз йдемо на водоспад.
Яремче – це не лише чудове місце для відпочинку в Карпатах, але й містечко, де можна знайти безліч цікавих моментів і порад для туристів. Ринок Яремче – це місце, де можна придбати справжні карпатські сувеніри, вовняні шалики, кераміку, сировину, мед і навіть традиційні виготовлені вручну дерев'яні вироби. Тут не лише купують, але й активно торгуються, тому не соромтеся знижувати ціну. Лайфхак по торгівлі. Якщо ви хочете отримати вигідну ціну, завжди пропонуйте покупку кількох предметів одночасно. Торговці часто дають знижку на комплект. Місцеві продукти. Обов'язково спробуйте домашній мед, гриби та карпатські сири. Вони не тільки смачні, але й неймовірно корисні. Екскурсії. Багато туристів не знають, що у Яремче можна замовити індивідуальні екскурсії до природних пам'яток, таких як водоспад, протяте каміння або гори. Вони не тільки красиві, а й цікаві для дослідження. Лісові стежки. Якщо ви любите природу, відвідайте лісові стежки, які ведуть до тих місць. Це ідеальне місце для пікніків та фотосесій. Вітрини з магією. У деяких крамницях є магічні вітрини з речами, що за повір'ями допомагають залучити удачу. Не пропустіть можливість спробувати їх. Де поїсти? У Яремчі багато смачних місць з традиційною карпатською кухнею. Спробуйте банош, деруни або місцеву рибу. Завжди смачно та ситно. Яремче – це маленький карпатський світ з безліччю приємних сюрпризів для кожного.
Олежа, що там? Ха. Оце місце якраз для взльоту.
Сподіваюсь, ви перекусили, тепер можна політати.
У перший день дрон не підвів, хоч і сигнал місцями слабшав через густий ліс. Я хвилювався, щоб не втопити його, тому що водоспад був дуже близько, а я вперше запускав його в таких умовах. Трусилися ноги, руки, але все пройшло добре. Але я не міг і уявити, що вже наступного дня станеться щось гірше. А ми продовжуємо нашу подорож, дорога веде нас до верховини. Завершивши довгу дорогу, ми досягаємо нашої мети – готелю. Тут серед цих чудових ландшафтів нас зустрічає тепла і щира пані Зоряна, хазяйка готелю,
Мене звати Зоряна.
яка з радістю відкриває двері до свого гостинного дому. І ось ми тут, у цьому особливому місці, де кожен подих повітря – це свіжість гірських вершин. Друзі та глядачі мого каналу, хочу попросити вас підписатися на мій телеграм-канал, щоб завжди залишатися на зв'язку. Виспавшись зранку, вирушаємо до Буковелі. Друзі, сьогодні приїхали в Voda Club, і наш відпочинок сьогодні починається.
Огонь. Так, ну короче, водичка тепленька. Ну, тепленька, не дуже гаряча і не дуже тепла. В принципі, комфортно. Клас, так. Блін, а тут холодно. А!
О, які краєвиди!
Ти що? Так, а ну. Подобається.
Да вообще кайф.
Ну, людям подобається. Voda Club у Буковелі – це місце, де поєднуються розкіш і природа, розваги і релакс, активний відпочинок і спокій. Якщо ви хочете провести час у атмосфері незабутніх емоцій, Voda Club стане ідеальним вибором. У клубі на вас чекає не просто відпочинок, а справжня подорож у світ розваг і комфорту. Тут ви зможете насолодитися захоплюючими краєвидами Карпат, занурившись у термальні басейни, які розташовані просто на відкритому повітрі. Мисочка, короче. О, не дуже жарко, но погріться можна. Для любителів активного відпочинку Voda Club пропонує різноманітні послуги: сауни, хамами, спа-процедури. Емоції, які ви отримаєте, будуть варіюватися від повного розслаблення до зарядки енергією.
А тут уже жопка буде этот пригорать.
В натурі, блін. А, горить нафіг, обіжок. Та ну нафіг, ви що? <laughs> Я ж не можу сісти. Тут даже внизу я сижу, воно вообще прям жарить. А це яка баня, не глянув? Фінська. Фінська? Так, короче, це ми в фінській бані жарили тут прилично.
Балдієте?
Voda Club – це не просто відпочинок, це справжнє переживання, яке запам'ятається вам надовго. Після візиту залишиться відчуття внутрішньої гармонії, а також легкість і емоційний підйом. Це справжня відпустка для душі і тіла. Рекомендую. Друзі, дуже шаную вашу підтримку. Підтримайте цей канал вподобайкою, коментарем, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні випуски.
Не можна? Пробачте. Якраз масаж для моєї ключиці.
Це була ідеальна підготовка до нових пригод. Після купання вирушили в затишний грузинський ресторан, де ми спробували знамениту страву хачарулі, смачний хліб з сиром та яйцем. Просто неймовірно. Після смачного обіду з колегами ми вирішили піднятися на підйомнику на вершину гори.
Ми поїли і зараз вирушаємо на підйомник. Вон, бачите, де я збираюсь підняти дрон. Як без цього, люди?
Коли ви сідаєте на підйомник у Буковелі, відразу відчуваєте, як земля віддаляється. Спочатку відчуття хвилювання і страху, висота все більше захоплює і серце б'ється швидше. Однак з кожним метром, коли ви піднімаєтесь, цей страх змінюється на неймовірне задоволення і захват. З кожною хвилиною підйому емоції лише посилюються. Вершини, що здаються недосяжними, насправді відкриваються перед вами у всій красі. Види, що відкривалися звідти, були просто вражаючі. Це був той момент, коли не можна було стриматися, щоб не вийняти дрон і не зняти ці неймовірні краєвиди. Той, хто любить знімати на дрон, зрозуміє мене. Але я знав, що в мене є тільки 30 хвилин. Через півгодини потрібно було повертатися до маршрутки, що чекала нас внизу. Тому я поспішав, не маючи часу шукати дрон.
Коли я підняв дрон у повітря, все було чудово, поки не почав слабшати сигнал. Спочатку зникло зображення, потім зовсім пропав зв'язок. Я намагався повернути дрон, але сигнал так і не відновився, і ось він просто впав. Падіння сталося серед густого лісу, і знайти його стало майже неможливо. Тепер я розумію, що не врахував кілька важливих моментів. В першу чергу це обмеження сигналу в таких місцях. Буковель – це гори і ліс, і навіть такий потужний дрон, як DJI Avata 2, може втратити зв'язок. Ще один урок: завжди краще мати декілька дронів при собі на випадок непередбаченої ситуації. Я ж виявився з одним, і цього виявилось недостатньо. Нехай це буде уроком для всіх, хто планує літати в таких умовах. Ось 5 основних порад для FPV-пілотів, які літатимуть в Карпатах. Перевірка погоди. Гори мають мінливу погоду, тому завжди перевіряй прогноз перед польотом, особливо щодо вітру та туману. Орієнтація в рельєфі. Гори ускладнюють орієнтацію та стабільність сигналу. Летіть обережно, обираючи маршрут з хорошою видимістю, і не забувайте про обмеження дальності. Додаткові батареї та зарядка. Беріть з собою запасні акумулятори і портативні зарядні пристрої, адже в горах може бути важко знайти джерела живлення. Безпека. Уникайте польотів над людьми та тваринами, особливо в туристичних зонах, і не звертайте увагу на диких тварин. ND-фільтри та стабільність відео. Використовуйте ND-фільтри для стабільних кадрів у сонячну погоду, щоб мінімізувати коливання та розмиття. Пам'ятайте, що польоти у горах вимагають підвищеної уваги і підготовки. Проте, якщо все зробити правильно, це буде одним із найкращих досвідів для FPV-пілота. Ось такі трапляються моменти, коли ти поспішаєш і в тебе немає достатньо часу, щоб зосередитись на своїй справі. Тож, якщо ви вирушаєте в гори чи інші складні місця для польотів, пам'ятайте, обмежений сигнал – велика проблема в таких місцях. Беріть декілька дронів, щоб не потрапити в ситуацію, як моя. Якщо у вас мало часу, не ризикуйте без належної підготовки, бо пошуки можуть забрати Багато сил і часу. Це не кінець моїх пригод у Карпатах. На вас ще чекає повне відео з моєї подорожі, де я поділюсь з вами цікавими моментами з Карпат. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Моя подорож по Карпатах ще не закінчена і попереду багато цікавих моментів, тож чекайте на оновлення. До зустрічі! Все буде чітко!
Які краєвиди!
Де я поділюсь ще багатьма цікавими де я поділюсь ще багатьма цікавими моментами з Карпат. Вже язик <laughs> завлітає. Якщо хочете, щоб я пропетляв ще один дрон, підписуйтесь, пишіть коментарі. Так, от треба ще записати, друзі та глядачі цього каналу, хочу вас попросити. Пока, короче, я пішов в ліс.